Як поводитися під час пожежі, як врятувати людину, яка втратила свідомість, як швидко сховатися в укриття або вчасно вийти із будівлі. Відповіді на ці запитання тринадцятого травня шукали учні Прилуцької гімназії номер тринадцять. На базі навчального закладу відбувся День цивільного захисту.
Метою Дня цивільного захисту є підвищення обізнаності ризиків та загроз надзвичайних ситуацій. І тому наше завдання сьогодні не лише провести тренування, а відповідно довести до відома кожного, познайомити з алгоритмом дій під час кризових ситуацій для збереження життя дітей та відповідно, щоб вони могли допомогти своїм товаришам. І сьогодні під час війни, як ніколи, звичайно, дуже важливим на великому такому питанні стоїть питання цивільного захисту. От, тому саме сьогодні в наші в ці дні в гімназії проводяться надзвичайні такі тренування, які дають можливість навчити дітей життєзберігання їхнього, так? От, і тому саме відпрацювати практичні навички, не теоретичну частину і з практичними навичками. Тому я вважаю, що такі заняття в нашій гімназії дуже корисні для сучасної молоді.
Зараз, коли триває війна, кожен має знати, як діяти в небезпечній ситуації, кажуть у навчальному закладі. Навчити дітей не боятися, а правильно реагувати – головна мета таких навчань.
На тлі повномасштабного вторгнення в Україну це питання цивільного захисту стає на перше місце. Тому зараз нашим діткам, особливо дітям початкової школи, необхідно мати уявлення про засоби захисту, про те, як поводитись, до кого звертатися в надзвичайних ситуаціях.
До Дня цивільного захисту долучилися фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліції, аварійної газової служби та представники Товариства Червоного Хреста. Пожежники розповідали про тонкощі своєї небезпечної, але надзвичайно важливої професії. Поліцейські ж дозволяли дітям приміряти на себе бронежилети та захисні каски. Розповідали про виклики, які стоять перед працівниками правоохоронних органів, і пояснювали, чому важливо дотримуватися правил безпеки.
Нам розповіли, як безпечно та швидко евакуюватися з небезпечних місць та зберігати спокій, бо спокій та знання допоможуть врятувати життя та здоров'я.
Не менш захоплюючими виявилися заняття з надання першої домедичної допомоги. Фахівці Червоного Хреста пояснили, як зробити штучне дихання, як провести масаж серця та надати допомогу при втраті свідомості.
В наш час корисно знати першу допомогу, оскільки ми маємо надавати першу допомогу, не дивлячись, яка кризова ситуація сталася, тобто чи кровотеча, чи серцево-легеневу реанімацію маємо робити. Діти активно слухали, активно долучалися, їм це було цікаво спробувати на манекені робити серцево-легеневу реанімацію.
Для старших школярів ці знання особливо важливі. Більшість учнів вже думає про майбутню професію та про те, як допомагати іншим і бути готовими до викликів, які ставить перед ними життя.
День цивільного захисту став для мене не лише пізнавальним, а й справді корисним у плані профорієнтації. Я побачила, як працюють рятувальники, медики, поліцейські.
І зрозуміла, що ці професії є справді важливими і відповідальними. Особливо мене зацікавила робота співробітників Де Ес Ен Ес, чіткі дії, злагодженість, готовність допомогти в будь-яку мить. Це навіть змусило мене замислитись, можливо, саме ця професія – моє покликання. Я вдячна за можливість не лише побачити, дізнатися нове, але й подивитися на свою професію зсередини.
Для нас, старшокласників, День цивільного захисту – це не лише формальність. Від нашої обізнаності та готовності може залежати безпека і життя інших людей. Для нас така готовність готує до дорослого життя. Особисто для мене ця тема дуже актуальна, адже я хочу стати військовою, а для військових дуже потрібно вміти правильно діяти в умовах бойових дій та надавати допомогу собі і тим, хто поруч.